Всім привіт, мене звати Капа. І сьогодні я вам розповім, як я боролася зі своє щастя. Такою маленькою мене і моїх рідних знайшли біля смітника рятувальники. Вони приїхали розгрібати завали після прильоту і просто дивом помітили нас, бо інакше нас міг вивезти сміттєвоз. Волонтерка Вікторія, яка нас знайшла, повезла мене на 1+1, щоб вся країна побачила, яка красуня виросла. І мені пощастило, бо мене забрала, як то кажуть, мама маленького янголятка, яка повернула мене через декілька місяців, тому що я виросла більше, ніж вона хотіла. Та такою розбитою, не вмівши ходити на повідку, мене привезли в притулок «Собака для тебе». Я не розуміла, що я зробила не так. Чому від мене відмовились? Та на вулиці світило сонечко, і я вирішила бути на позитиві. Але через стрес я не могла сходити в туалет на вулиці, і це був перший раз, коли мені це вдалося. Та вже через тиждень в мене почало виходити. Я навіть навчилась ходити на повідку, щоб мене скоріше забрали додому. Їздила на всякі фестивалі, щоб люди побачили, яка я гарна, закохались в мене і більше не хотіли відпускати. Але півроку я стукала в закриті двері, і мною ніхто не цікавився. Хоча я була не дуже гарна. Яна мене обожнювала і казала, що про таку собаку можна тільки мріяти. Але щось ніхто не мріяв. Аж раптом Яна повела мене душити. Ну, мити в душі, ви поняли. Собачки розказували, що це добрий знак. А потім я побачила машину і подумала, що знову їду на якийсь фестиваль. Але виявилося, що я поїхала в Німеччину до своєї сестри, яку взяли півроку тому. І я не могла повірити, що в мене нарешті з'явилась родина. І не просто якась там, а я тепер живу зі своєю сестрою. Але одного дня, як гром серед ясного неба, мене попросили забрати. Моє серце знову було розбите. Але врешті я дочекалась тих, хто витримав мої шалості, і вже півроку маю справжню родину.